Так, ну що ж, починаємо, щоб встигнути кілька задач розв'язати. Відеозапис я потім викладу для тих, хто, можливо, запізниться або не долучиться до нас. Отже, ми продовжуємо з вами вивчати відрізок, так, прості елементарні геометричні фігури. І ми вже знаємо, що таке відрізок. Так, це частина прямої, що лежить між двома точками, так, які називаються кінцями. І ми знаємо, як вимірювати відрізки та порівнювати їх довжини. Наступна задача, яку ми з вами розглянемо, це задача номер шістсот тридцять три. Так, у нас є малюнок до цієї задачі, ось він. І відомо, що в нас довжина відрізка А Б тридцять сантиметрів, А Д двадцять п'ять, С Д десять. А знайти нам потрібно довжини відрізків А С та Б Д. Нагадаю вам, що вчора ми домовились, що такі задачі, де не йдеться про саме побудову, тобто немає умови, там, побудуйте відрізок довжиною там, п'ять сантиметрів три міліметри, то в таких задачах, де не йдеться про саму побудову точно, ми будуємо відрізки або інші величини, які нам потрібно буде, буде о, приблизно, так? Тобто схематично. Зараз перемальовуємо собі малюночок. Значить, у нас є відрізок А Б, десь ось тут у нас точка С приблизно, і ось тут трішки ближче до Б точка Д. І що нам відомо? Давайте позначимо. Довжина відрізка А Б, я її показую ось так дужкою, тому що якщо я просто напишу ось тут тридцять, тут буде незрозуміло, до якого відрізку відноситься ця величина. Тому я е, буду позначати саме так. Довжина відрізка А Д, давайте її ось тут вище можемо позначити, щоб було добре видно, двадцять п'ять сантиметрів. С Д в нас відомо, тут дужка не потрібна, тому що просто я підпишу десять і буде зрозуміло, що це саме до цього відрізочка відноситься. І це те, що нам відомо. Знаходити ми будемо довжини відрізків,
Доброго дня.
довжини відрізків А С, так, нам потрібно, і Д Б. Ось ці величини нам потрібно знайти. Чи все зрозуміло щодо умови? П'ятий клас.
Або позначення. Все зрозуміло, чому саме так я позначила? Якщо комусь не зрозуміло, питайте.
Так.
Так, є. Давайте подивимось на наш малюночок і подумаємо, як нам знайти довжину відрізка А С. Є пропозиції, як нам А С знайти?
Треба двадцять п'ять мінус десять.
Так, нам відома довжина відрізка А Д, а ми знаємо, що е, якщо ми відрізок А Д поділили внутрішньою точкою на два відрізки, так, коротші, то сума довжин цих відрізків буде дорівнювати довжині відрізка А Д, так? А якщо в нас є частинка, є довжина повного відрізка, то ми можемо знайти другу частинку. Тобто А С буде дорівнювати від А Д відняти С Д. Тобто двадцять п'ять мінус десять маємо п'ятнадцять сантиметрів. Є, одна величина вже є. Як знайти довжину відрізка Д Б?
двадцять п'ять. Е, ні, спочатку треба десять додати п'ятнадцять, а потім двадцять п'ять підняти.
Ну, десять плюс п'ятнадцять – це якраз буде А Д. Ну, тобто ти від А Д віднімеш А Д.
А, ну так.
Що ще в нас відомо тут? У кого є якісь ще ідеї? Ану, подивіться.
А, ну, треба додати, треба додати десять плюс п'ятнадцять і відняти від усього, від тридцяти.
Гарний звук, кажи. Ліза, а якщо в нас є вже ось відрізочок А Д, ми ж вже знаємо його повну довжину. Нащо нам зайва дія? Ми знаємо А Д, знаємо А Б. От дивіться, якщо намалювати те саме, але без точки С, дивіться, що в нас виходить. А Д в нас є?
тридцять п'ять, тридцять мінус двадцять п'ять.
Так, і А Б повністю в нас є. Ось дивіться, я е, виконала те саме зображення, але без оцих деталей, які нам вже не потрібні. Тобто старайтесь е, виокремлювати з малюнку саме ту інформацію, яку вам зараз, от саме зараз потрібно ви, використати. От дивіться, повністю А Б тридцять, А Д ми знаємо двадцять п'ять, можна вже одразу знайти Д Б. Так, це я прибираю. Давайте запишемо, що в нас А Б дорівнює А Д плюс Д Б. Так, ось дивіться, А Д плюс Д Б – це якраз буде повністю відрізок А Б. Тоді Д Б дорівнює А Б відняти А Д. Ну, коли ми кажемо А Б, А Д, ми маємо на увазі довжини цих відрізків. Так? Тобто тридцять мінус двадцять п'ять, отже п'ять сантиметрів.
Відповідь. У нас дві величини, тому ми запишемо, що А С дорівнює п'ятнадцять сантиметрів, щоб було зрозуміло, так? Д Б дорівнює п'ять сантиметрів. Чи є питання щодо цієї задачі?
Нема.
А в мене є до вас питання. Хто може мені пояснити, чому ми в одних випадках в дужках пишемо, в дужках пишемо величину, а в інших випадках без дужок? Чому так?
Ну, тому що коли ми пишемо вираз, вираз, ну, без величин, а з числами. А якщо він з величинами, то вже пишемо там або пишемо величини, або ні.
Ну, так, правильно. Давайте я ще раз поясню те, що зараз було вже сказано, щоб всі це знали. Дивіться, коли ми обчислюємо ось таким чином, не вказуючи величини, ну, у нас і двадцять п'ять сантиметрів, і десять сантиметрів, так, це одна і та сама величина, тому ми просто пишемо двадцять п'ять мінус десять, але ось тут в кінці ми хочемо вказати, що саме це сантиметри, а не літри чи кілограми, так, то ми пишемо в дужках одиниці вимірювання, так як ви робили в звичайних задачах, коли розв'язували по діям. Якщо ж ось те саме я запишу ось таким чином, двадцять п'ять сантиметрів мінус десять сантиметрів, то коли я вже напишу п'ятнадцять сантиметрів, тут дужок вже не потрібно. Тобто тут ми дужки вже не ставимо, тому що ось тут величини в нас були, і це ми просто якби далі пишемо, яка це величина. Якщо обчислення без одиниць вимірювання, в кінці одиниці вказуються в дужках як уточнення. Якщо ж е, саме обчислення відбувається з одиницями вимірювання, то дужки не потрібні. Можна записувати і так, і так, просто робіть це коректно. Так, добре, йдемо далі. Номер шістсот тридцять шість. Точка К належить відрізку М Н. Малюночок теж нам підказали. Довжина відрізка М Н дорівнює двадцять вісім сантиметрів. Знайдіть довжину відрізків М К і К Н, якщо відрізок К Н удвічі довший за відрізок М К. Давайте намалюємо собі теж цей малюночок.
Точка К ближче до точки М, тому що за умовою нам сказали, що цей відрізок менший, а цей більший, так? Тому і на нашому малюнку це має теж, також бути відповідно один менший, другий більший. Тобто ваш малюночок до задачі має відповідати умови. Він має вам допомагати розв'язувати задачу, а не навпаки, так? Довжина всього відрізка нам відома двадцять вісім сантиметрів. Знайти нам потрібно оці два відрізочки, враховуючи, що ось цей відрізок удвічі менше, ніж ось цей, або навпаки, ка ен у два рази більше, ніж ем ка. Схематично ось таким чином я можу це зобразити. Є ідеї, як можна це зробити? У когось є пропозиції? Ну, дивіться, якщо в нас, наприклад, тільки давайте, знаєте, що зробимо? Давайте я дозволю собі трішки змінити умову цієї задачі. <clears throat> І ми зробимо тут не двадцять вісім, а двадцять сім. Використаємо мій інтерактивний коректор. Ой, двадцять сім вирішив. Так, дивіться, як розв'язуються такі задачі? Такі задачі дуже зручно розв'язувати за допомогою рівняння. Коли в нас якась величина на п'ять сантиметрів більше, або у два рази більше, або у три рази менше, або на десять сантиметрів менше за іншу, такі задачі ми з вами будемо розв'язувати за допомогою рівнянь. І за невідому величину, за х, зручніше за все приймати меншу з величин. Яка, який відрізок тут найменший з невідомих? Скажіть, будь ласка.
М К.
Так, саме цей відрізок, його довжину ми приймемо за х. Тобто нехай ем ка дорівнює х сантиметрів. Якщо ем ка х сантиметрів, а нам відомо, що ка ен у два рази більший, довший, так? То як можна позначити ка ен тоді?
Як ка ен позначити? Ну, давайте так, якби ось тут було п'ять сантиметрів, а ка ен вдвічі довший, то скільки б він був сантиметрів?
десять.
А як ви дізнались?
п'ять на два.
Правильно, помножили на два. Так от з О, з іксом ми можемо зробити те саме, правильно.
Х помножити на два.
Ми х множимо на два і, получа... і отримаємо, що ка ен тоді в нас два ікс. Пишемо два ікс без крапочки, ми ж знаємо, що це скорочена форма множення. Так, є. Але тепер, коли ми позначили невідомі, нам не треба скласти рівняння. Для рівняння треба якась, якийсь взаємозв'язок між цими величинами. Що ми можемо використати? Ми можемо використати повну довжину відрізка, тому що ми знаємо, що ем ен дорівнює сумі оцих двох довжин, так, на які його розділили.
два х равно дев'ять.
Що-що?
два х равно дев'ять.
Зараз ми до цього дойдемо. ем ка плюс ка ен. І тепер, коли в нас є оцей ніби скелет для рівняння, ми записуємо, що в нас буде? Х плюс два ікс дорівнює двадцять сім. Так? Тоді можемо вже розв'язати це рівняння, ви вже це вмієте. Х плюс два ікс – це скільки? Як можна спростити?
три х.
три ікс, три ікс дорівнює двадцять сім і х дорівнює дев'ять. Так? А тепер підіймаємо очі сюди, де наші позначення у задачі, і згадуємо, що таке дев'ять – це сантиметри, і це довжина відрізка ем ка. Тобто на перше питання задачі ми вже відповіли. Тепер залишилось знайти довжину відрізка ка ен. Як це зробити? ка ен в нас два ікс, а х вже ми знайшли. Тоді, щоб знайти ка ен, ми просто підставляємо замість х дев'ять, тому що він вдвічі довший, ніж дев'ять, і отримаємо вісімнадцять сантиметрів. Отже, відповідь ем ка дорівнює дев'ять сантиметрів, ка ен дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Чи є питання щодо цієї задачі?
Немає.
Так. Ну, ось такий коротенький в нас сьогодні вийшов урок.